Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа. Живемо, радіємо, витриваємо і піст сьогодні маємо. І сразу скажу за 10 соток, то ну, я не казав, що 10 соток на городу <clears throat> або неправильно мене зрозуміли, або неправильно я висловився, що можуть заважати нам бути з Богом. 10 соток городу можуть просто бути Богом. І на жаль, у мене так було в сім'ї. Для моєї бабці, не знаю, для неї город був це щось найважливіше в житті. Ну, та, вона була невіруюча повністю. Ні разу не бачив, щоб вона ходила до церкви. Ну, і так і було. Бо одна бабця у мене була супервіруча, жила, скажімо так, в церкві і ранку нам ще, і ввечері. Ну, і весь стільки час я її бачив, то вона молилась постійно. І вона дотепер молиться постійно, бо вона ще жиє. А інша бабча, бабуля, то вже давно померла <clears throat> від стресу, від нервів, бо постійно мала проблеми зі стресом. Ой, дощ пішов, ой, їй корвалола півлітри, валеріанки півлітри, бо дощ сильний пішов, замочив помідори, або огірки, або іще там щось. Ну, постійно, то жарко, то дощливо. Тобто завжди якісь такі проблеми. Проблеми повністю, ну, не знаю, так переживала ці проблеми городні, що ну, просто втратила життя за цей город. Зранку до ночі там горба гнула, ніде не відпочивала, бо та я ж, як же город, я ж козочку погодувати. Я тільки тішуся за тих людей, які мають 10 соток і можуть виїхати в паломництво. Це вже супер, це вже просто неймовірно, що залишили такий скарб і від'їхали на тиждень часу. <clears throat> Більшість людей боїться виїхати, бо там три курки, яких треба годувати, хтось з хазяйства треба годувати, з хати вийти не можна. Ну, бо як же ж тут без мене все? Ну, і це мій такий негативний просто досвід, власний досвід власної моєї, ну, бабулі, яку я бачив. Тобто це травма мого дитинства, 10 соток городу, це для мене пекло просто, для когось це може рай. Для кожного, ну, у людей свої задоволення і свої якісь. Хтось, наприклад, не любить море. Уявляєте, є такі люди, а для мене море це, ну, просто супер. Просто я радію від того, що можу плавати в морі і сьогодні бути на морі. Це для мене дуже велике, скажімо так, подарунок від Бога, що я можу прославляти його сьогодні знову на морі. Це вже третій тиждень я виїжджаю на море.
Ну, один день, правда, ну але все одно, це є щось неймовірне, бо я люблю море і не маю грошей, щоб туди їздити. Але якось так Бог складає, що десь хтось вивіз, десь хтось запросив. Ну і так <clears throat> маю таку радість. Ну і очевидно, що залежить це від відношення. Як ти відносишся до твоєї праці, до того городу, на якому місці в тебе стоїть. Бо ми говорили вчора, що треба поставити Бога на перше місце, а все інше буде якось там складатися само. Автоматично. Не піклуйся, це означає не клопочись, це означає не клопотатися, клопоти собі не нав'язувати. Бо бабця більше клопотів собі нав'язувала. Треба то, треба то, там полити, там то, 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 то. А в іншої бабулі я приїжджаю, вона там молиться, картопля отака. Тут нема картоплі, тут нічого, вона там постійно зранку до ночі то працює, нічого немає. Це як проклята земля, а там благословенна. Ніколи не бачив її на городі, і постійно картопля отака, отакі потім це, як накопає, і сама копала, і сама все сама робила. Навіть нас ніде не заохочувала дітей нас, як я до неї приїжджав. А до іншої то приїжджаєш як в концлагерь. Зранку ти вже пахаєш, пахаєш, пахаєш. Тому я просто, для мене це концтабір, ну, 10 соток городу, просто пекло, коли 10 соток картоплі, і ти 2 дні рачки вмираєш там, копаєш. Ну, це мій <laughs> досвід, бо я виріс в місті, і це для мене в село виїхати, це як в концтабір було в одне, а в інше, як в якийсь рай. Ну, і в тому раю, звісно, був Бог на першому місці. Бо якби і там не було Бога на першому, то знайшлось би також якась така річ, яка би просто касувала життя, забирала життя. Я просто бачив, як може город вкрасти життя реально. Ну, і як можна молитися Богу і мати ще й кращий город. Тому з Богом буде і кращий у вас урожай. Не сумнівайтеся, бо коли Бог благословляє, тоді інший урожай, і інші дощі будуть, і все буде інше. І сьогодні візьмемо 25 березня 2015 рік. <clears throat> Дорогі діти, і сьогодні Всевишній дозволяє мені бути з вами і вести вас дорогою навернення. Багато сердець закрилися для благодаті та стали глухими до мого заклику. Ви, дітоньки, моліться і боріться проти спокус та всіх злих планів, які вам через модернізм пропонує дьявол. Будьте сильні в молитві і зі Христом в руках моліться, щоб зло вас не використало і не перемогло вас. Я з вами і молюся за вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо тут, Марія каже, всякі злі плани, всякі, де ти хочеш наживитися якось нечесно, незаконно, якось когось обікрасти, не знаю, то викинь їх з голови. Викинь, живи собі в правді, в чесності.
Каже Марія, закрилися серця на благодаті та стали глухі для мого заклику. То давайте сьогодні відкриємо наші серця на благодать і будемо слухати заклики Марії. Відкрити серце на то саме, власне, що в коментарях написала, чи написав, чи написала, не знаю, зараз якісь іерогліфи, там не зрозуміло, хто пише ті коментарі. Але в ітозі, що 10 соток я там собі маю радість, маю відпустку, маю то, то, то. Ну, можна, спокійно, спокійно, це добре, що маєте 10 соток і там з Богом собі пораєтесь на тому городі. Бо я бачу, я кажу, я ж бачив, що таке життя з Богом, і що таке життя, і що таке город може бути в пеклі або в раю. <laughs> Так смішно, але ну так. Твій огород або в пеклі, або в раю. Ну і звісно, якщо ти на тому городі, то теж будеш або в пеклі, або в раю. Ну. Дитинко, молись і борись проти спокус та всіх злих планів, які через модернізм пропонує дьявол. Через модернізм це якісь нові такі модні речі, які не потрібні, які зовсім не потрібні, але ти хочеш їх мати. Ну, це план дьявола – спокушати постійно якимись непотрібними речами, але потім так вибудовується така ієрархія, хтось має той автомобіль, хтось має там будинок, той, а я теж хочу, а я теж. І потім постійно таке порівняння, заздрість, ну, бо ми не можемо жити без порівняння. Ми так влаштовані, що ми порівнюємо себе у будь-якому якому випадку. Просто неможливо не порівнювати, бо у нас є аналіз. Може, зроблю відео корот і ще окреме про порівняння, але не сьогодні будемо углублятися. Які вам через молитву пропонує дьявол? Будь сильним в молитві і з хрестом в руках молись. О, сьогодні супер практика. Беремо хрест і півгодини молимось з хрестом в руках. Але беремо такий, ну, потужний. Може, в когось є великий, то беремо великий хрест в руки і молимось. Ну, в мене є невеликий, але такий середній. То давайте зробимо таку практику. Помолимось півгодинки з хрестом. Мені колись таку священик добру дав покуту. Просто взяти хрест на плече і порозмовляти з Богом півгодинки. Щоб зло вас не використало, щоб зло тебе не використало і не перемогло у тобі. Практику маємо сьогодні. Молитву хрестом, звісно, постимо. Хто не постить, той молиться за тих, хто постить. Марія каже, я з вами, я з тобою, молюся за тебе. Дякую, що відповідаєш на мій заклик. Будьте благословені, мир вам, радість, з неуму. Па-па.